What's up, Вікінги, якщо вам погано, ви погано відчуваєтесь, ви нічого не хочете. Якщо ви будете думати, ось, ми надивились відосів, що мені допоможе дисципліна, як би мені погано не було, я повинен вставати, повинен діяти, бам-бам-бам, це не так. Ви ще більше будете себе зайобувати, ви ще більше будете собі надоїдати, і потім ви зайдете в таку яму, в такий стан зайдете, що ніякий психолог, ви будете всі кошти, які маєте, валювати цих психологів, щоб хтось вам допоміг цього вийти. Дивіться, я вже 2 тижні, точніше був 2 тижні в такому стані. Нічого не хотів, не їсти, тільки у мене дні отак йшли. Я встав, ліг, встав, ліг, я нічого не хотів, не відео знімати, не займайтесь, нічого. І знаєте, яка була моя помилка? Те, що я заставляв себе вставати, заставляв себе займатися, заставляв себе знімати відоси, заставляв себе якось замінити, якось зайняти свій мозок, що ось я зайнятий, все окей, все окей і тому подібне. Но я осознав одне, я осознав те, що це ще більше заганяло мене, це ще більше заставляло мене колупати в своїй голові. Були такі дні, коли я міг цілий день сидіти в хаті, я зачинався в комнаті, я опускав на вікнах оці жалюзі, в комнаті темно, світла немає, нічого немає, тишина, музики немає. Я сидів так годинами і думав, чому я не добився того? Чому ось я дивлюсь на інших, у них вже машини, у них вже там клуби, у них тусовки, пляжі, Іспанія, Німеччина, бам-бам, відпочивають всі, бізнеси і тому подібне. І я постійно думав, чому не я, чому не я, чому я, чому так, чому так сталося, чому я такий лох, чому в мене нема того, того. І я себе цим більше заганяв. Но і ще заганяв себе тим, що багато з нас надивилося цих відосів, дисципліна, Гогінс, все окей, не здавайся, йди, ніякі слабкості, ти машина, ти вбивця, давай, вставай, іди і тому подібне. Хочу сказати, що якщо ви будете так жити, якщо ви будете ставитись так до себе, до свого тіла, те, що ви відчуваєте ментально, вас надовго не хватить. Ви зайдете в таку яму, що звідти вже вилізти буде максимально важко. Ви повинні від'їбатись від себе. Ви повинні собі сказати, окей, мені погано, відпочиваємо. Но відпочиваємо в якому плані? Якщо це ви йдете, но відпочиваємо в тому плані не значить, ось мені погано, я йду по клубам, я йду в запой і тому подібне. Хоча є випадки, коли пацани, дівчата, їм погано, вони йдуть, випивають, не то що запой випивають, декілька днів сам на сам побули, їм стало легше і поїхали. Тому що наш мозок, наше тіло саме скаже, воно саме хоче, щоб ми відпочили. Воно хоче, щоб ми побули вдома, подивились фільми, похавали чіпси, В тишині один на один і все чітко. Воно хоче відпочити від цього двіжа, від постійного думаємо, постійно якісь думки, постійно бізнеси, постійно там хапаємо, тому що ми молоді хлопці, і ми хочемо, ми хочемо, ми хочемо догнати. Ми постійно думаємо, що ми не встигнемо, куди, куди, мені вже 25, куди, і ми постійно біжимо, біжимо, біжимо і наганяємо цей час. Но якщо ми так будемо жити, і в нас буде такий максимально подавлений стан, до побачення, ми заб'ємо себе повністю, ми заб'ємо себе максимально, і ми потім дуже важко буде вилізти. А бувають випадки, коли люди не можуть вилізти з цього стану, і доходить до того, що людина може покінчити з собою, тому що вона тупо не возить. Воно ще більше наганяє, наганяє, а тим, що ми себе ще заставляємо ходити в зал, заставляємо ще вчитись туди-сюди, це ще більше б'є нашу голову ментально, бам-бам-бам, і в кінці кінців це максимально негативно впливає на наше життя. Так що я хочу сказати цим відео? Хочу сказати цим відео, щоб ви відстали від себе. Якщо вам погано, ви нічого не хочете, окей, так і повинно бути. Дайте собі відпочити. Посидіть декілька днів вдома, замкніться, подивіться фільми, похавайте хімії, поспіть цілими днями. Я вам обіцяю, ваше тіло, потім мозок сам скаже, все, відпочили, є сили, давай, давай, знову встаємо. А не заганяйте себе, що в мене нічого не вийде, я лох, то, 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 то. І там дієш, тому що ми вбиваємо себе, ми вбиваємо себе максимально. Якби ви знали, наскільки це впливає на наше майбутнє, наскільки це впливає і закладеться в нашу голову, що ось я лох, ми постійно коли собі це кажемо, що я не доб'юсь, я не зможу, я ніколи не вийду з цієї ситуації, я ніколи не вийду, у мене ніколи не буде бізнесу, у мене ніколи не буде мільйон підписників, ми це не забиваємо, і це сидить, це сидить, це сидить ще довгий шлях, дуже довгий шлях, воно сидить в нашій голові. А якщо ми не будемо за це думати, окей, мені погано, іду посплю, окей, мені погано, візьму собі чіпсів, не буду на дієті, окей, мені погано, йду подивлюся якісь фільми, цілий день буду валятись. Ви побачите, що за скільки, ви побачите, що і ви побачите, що за декілька днів ви відпочинете, у вас будуть нові сили, і у вас буде ця мотивація, і ви знову зможете діяти. Тому не зайобуйте себе, якщо вам погано, відпочивайте. З вами був я, Саша Конов, підписуйтесь на канал, ставте лайки, і ми з вами побачимось в наступних відосах.